Я єдина.
О, я не запізнилася?
А ви асистентка?
Ні, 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 я на кастинг, а ви? Приготуйтеся! Сама мадам Женіаль тут.
Б'єнвеню. Шахман. Чайку?
Не зараз.
Ручку.
Вітаю! З п'ятисот претендентів на головну роль у моєму фільмі «Дженіаль» пройшли тільки ви вдвох. Кого ж з вас обрати? Підготуйте музичний номер. Покажіть свої вокальні навички. У кого буде голос красивіший, той і отримає роль. У вас є на все п'ять хвилин.
Я, я, я. Я, я, я. Я, я, я. Я, я, я. So what did you expect from me? So what did you expect from me?
Ой-ой-ой. Тримай воду.
Дякую, ти така добра.
Давай я викину.
Дякую. Сподіваюсь, ви готові.
Краще б мене взяли.
Мадам Женіаль!
Чай не зараз.
Ручка.
Дякую. Ну що ж, показуйте свої здібності.
Ти перша.
Дякую. So what?
Де мій голос?
І це все? Це всі ваші вокальні здібності? Якщо чесно, я хотів побачити більшого. Ви займаєте мій час. Наступний.
Хвилюватися немає причин, як дають, то бери, якщо б'ють, то біжи кричи. Технологія проста, ким би ти не стався.
Все. Я зробила свій вибір. У моєму фільмі «Женіаль» головну роль отримую я.
Музика Женіаль!
Браво!
Музика Женіаль!
Браво!
Всього найкращого. So what did you expect from me?
Не засмучуйся, не засмучуйся.
Чайку?